Смачне і неймовірно ситне свято Масляної у розпалі. Цього року його відзначають з 20 по 26 лютого. В цей тиждень прийнято запрошувати гостей та пригощати головною стравою свята. Ми вирішили запитати у херсонок, за якими рецептами вони тішать своїх близьких апетитними млинцями.
Что есть под рукой? Если даже кислое молоко, можно на кислом молоке сделать блинчики, тоненькие, потолще можно и на таком молоке, на сыворотке, с маком, без мака, с творогом и даже с картошкой очень вкусные.
У меня как такового своего рецепта нету. Я обычно читаю в интернете, чтобы как-то усовершенствовать свое мастерство. Обычно молоко, яйца и растительное масло, для того, чтобы они были тоненькие, не пригорали.
На молоке. Хочу попробовать блинчики на минеральной воде. Говорили, да, появился. Но он не новый рецепт, но, в общем, говорят, очень шикарные, классные блинчики, мягкие. Но я делаю на молоке. Я же говорю, по стариночке, быстренько, что есть, раздел. Но тоже очень вкусные.
На 2-3 яйца, пол-литра молока и муку добавляю до такого состояния, чтобы они были жидкими. Наливаю в сковородку и смазываю салом сковородку и пеку.
Українцям доведеться розщедритися на масляну. Наша знімальна група вирішила дізнатися, скільки коштує млинцевий набір продуктів. Для розрахунку було використано традиційний рецепт млинців на 3 порції. Для цього потрібно 5-6 яєць, склянка борошна, літр молока, сіль та цукор за смаком. Отже, скільки коштують яйця? Ціни на них коливаються в залежності від виробника.
И есть домашние, есть фермерские яйца. От 20 до 25 это домашние. Когда было 30-35, сейчас уже 20-25, разница уже есть. Фермерская 16-18, которая была по 25. Вот такая цена немножко упала.
Далі молоко. Магазинне коштує від 17 гривень, домашнє – від 30. А от ціни на борошно можуть приємно порадувати господинь.
10, 19, 50 и 29. Килограмм 2,3.
Робимо перший підсумок. Щоб приготувати млинці на родину з трьох чоловік, господині за літр молока доведеться викласти від 17 до 30 гривень. Кількість яєць кожна господарка обирає сама. Наприклад, ціна за 5 яєць, в залежності від виробника, складатиме від 9 до 15 гривень. 200-300 грамів муки обійдуться приблизно у 5 гривень. Отже, лише за інгредієнти херсонки мають викласти орієнтовно 50 гривень. Та які ж млинці без сметани та начинки? Вони бувають різноманітні, м'ясні, з сиром, капустою, картоплею чи грибами. Кожен обирає на свій смак та гаманець. Більшість херсонських господинь розповіли, що їх родини – ласуни, тому найбільше полюбляють млинці з солодкою начинкою, сиром і родзинками. А ці інгредієнти коштують дорожче.
60 і 50. Тут обезжирений, а тут жирний. 30 гривень сметана, ну, беру.
Ну, плохо беруть.
А ті, хто полюбляє традиційну начинку, можуть значно зекономити. Картопля та капуста, говорять продавці, у ціні не підскочили.
По 8. Вкуснячая, разваристая, <laughs> добрячая картошечка. Берут картошечку, конечно, берут. Капуста по 6.
Отже, якщо балувати своїх рідних млинцями протягом тижня, то українським родинам доведеться викласти кругленьку суму. Нагодувати родину з трьох осіб млинцями з сиром обійдеться приблизно у 60 гривень. Якщо до начинки додати ще і родзинки, плюс ще 10-15. А от млинці з картоплею та капустою обійдуться у 28 гривень. А ще додаємо сметану, виходить від 15 гривень за 500 грам. Свято Масляної символізує прощання із зимою, тож зустріньте весну у родинному колі смачними млинцями та гарним настроєм. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».